Тут щодо позбавлення громадянства Труханова. Скринька Пандори відчинена. Тепер можна позбавити будь-кого громадянства, Порошенка за Ліпецьку фабрику. А скільки з росгромадянством зараз при владі? Банкова, Кабмін Грушевського. Ну, дивіться, по Порошенко я взагалі не зрозумів, до чого там він, в нього немає <laughs> російського громадянства. Але давайте в загальному поговоримо. Ну, припустимо, скринька Пандори. Тобто тепер будуть вичищати чиновників з росгромадянством? З громадянством країни-агресора, яка веде проти нас війну з елементами геноциду? Чекайте, а мінуси будуть? Тобто ми всерйоз співчуваємо росіянам у нашій владі? Щодо юридичних моментів, до речі, згідно нового закону про множинне громадянство, якщо людина добровільно набуває громадянство держави-агресора, вона може бути позбавлена українського. Подивіться в законі. Тут, звичайно, зараз набіжать юристи і розкажуть, що таке добровільне набуття, як це визначити і доказати. Проте зазвичай це ті самі люди, що шукають лазівки в букві закону, щоб нагнути вас з нами з будь-якого приводу. Робота в них така, теж мені моральні камертони. Давайте чесно, от зараз після того всього, що ми бачили, ставати на бік того, хто якимось чином асоційований з Росією і лізе у нашу владу, треба бути трохи блаженним, не знаю. Так, треба особливе ставлення до російської мови, російської церкви, російських громадян-чиновників, бо в нас війна. Геноцид всього російського. Жах, як тепер жить? Навіть якщо це, як кажуть, політична розправа під приводом боротьби з Росією, я відійду в сторону і буду насолоджуватись видовищем. Давайте навіть ще конкретніше. Невже ви хочете, щоб українська влада позбавила росіян посад, на які вони були обрані, і тим самим узурпувала їх місце без виборів? Звичайно, хочу. Ви серйозно? Це ворог. Звичайно, хочу. Єдине питання, чому тільки зараз, на 10-й рік війни? Але воно риторичне.